Каннський кінофестиваль добіг кінця. Святкування на набережній Круазет тривало до ранку. Пальмова гілка дісталася французькому кінорежисеру Жаку Одіяру за стрічку «Діпан» – історію біженця зі Шрі-Ланки.
Hop, c'est fini. C'est un film qui a été
Цей фільм був для мене неабияким ризиком, утім, я відчув, як саме потрібно розповісти цю історію.
J'ai senti mais ça dans la façon de mener le récit.
Втім, врешті-решт, я був здивований, коли усвідомив, що цей фільм дивляться, що цей фільм подобається.
Et je suis très très surpris qu'à l'arrivée, il y ait un film et que ce film soit regardé et apprécié. Je suis très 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 surpris.
Головний персонаж фільма «Діпан» – чоловік, який приїздить до Парижа у супроводі жінки і малої дівчини. Троє вдають, що вони родина, аби отримати притулок у Франції. Угорцю Ласло Немешу присудили гран-прі кінофестивалю за фільм «Син Савла», драму про єврея в Аушвіці, змушеного прибирати газові камери. В одному з тіл в'язнів він раптово впізнає свого сина.
One of the Coen brothers' signature. I think that the new generations have to be presented what happened and talk about it in an open way, and that's why we made this movie.
На мою думку, нашому поколінню потрібно відкрито і відверто розповідати про те, що відбулось. Саме тому я зняв цей фільм. Найкращим актором журі Каннського кінофестивалю визнало Венсана Лендона за роль у стрічці «Закони ринку». Після тривалого безробіття герой Лендона знаходить роботу охоронцем у супермаркеті, де його змушують шпигувати за співробітниками, що створює для чоловіка моральну дилему. Приз за найкращу жіночу роль розділила американка Руні Мара за фільм «Керол» про історію кохання у Нью-Йорку і французька акторка Еммануель Берко за драму «Мій король» про випробовування, які постали перед подружньою парою.
Cette 68e édition du Festival de Cannes s'achève en beauté avec Sur les plus hautes marches de Philippe Courtois, qui resteront longtemps gravés dans les mémoires.
68-й Каннський кінофестиваль завершився відзнакою двох фільмів, які залишають глибокий слід після перегляду. Журі потішили французьких кіноманів.
Le cinéma français rafle quant à lui trois des principaux prix d'interprétation.
Країні дістались одразу три нагороди. Фестиваль добігає кінця у традиційній суміші емоцій вражень про сміливість, молодість і креативність героїв стрічок, що боролись за нагороди.
L'audace, la jeunesse, la créativité, le chaos du monde étaient encore une fois de plus au rendez-vous dans la compétition au Festival de Cannes. Frédéric Ponsard pour Euronews.